Вітаю, підписники та глядачі! На огляді піромеханічний пристрій ПІРО 5. Постачається в картонній коробці, логотип компанії Pirosoft, виготовлено в Україні, застереження та посилання на виробника Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. До речі, посилання будуть в описі. Маркування типу виробу бувають ПІРО 5М, наповнювач крейда, ПІРО 5Г, наповнювач горох, і ПІРО 5 Учбова, наповнювач залізний порошок. Огляди на ПІРО 5 із наповнювачем крейда та горох можете вже подивитись на каналі. З маркувань на коробці також сертифікація, адреси потужностей виробника, номер партії та термін зберігання. Відкриваємо. Гранати розміщені в сотах в ряду 3 на 4, тобто в коробці 12 штук. Комплектується інструкцією українською мовою та англійською. Якщо візуально порівняти ПІРО 5 з наповнювачем крейда, горох та учбова, вони мають різне маркування та колір. Але основна відмінність учбової – це вага. Якщо наповнювач крейда має вагу плюс-мінус 130 грам, горох також ті самі 130 грам, то учбова має вагу 310 грам, що за вагою відповідає бойовому аналогу РГД-5, а отже для навчання вона буде більш доречною. Корпус виготовлений з АБС пластику, наповнювач залізний порошок, кільце та чека виконані зі сталі і відповідають матеріалу, як на бойовій гранаті РГД-5. Корпус має нерозбірну конструкцію, тобто запал не викручується. Затримка після ініціації 3-5 секунд, запобіжний засіб, важіль, вона ж скоба. Маса піротехнічної суміші 1,5 грами. Акустичне випромінювання не більше 120 дБ. Клас захисту IP66, не боїться дощу та короткочасного занурення у воду. Безпечна відстань запуску 7 метрів. Користуватись гранатою дуже просто та інтуїтивно, але не забуваємо про засоби захисту. Затискаємо важіль, розгинаємо вусики, висмикуємо. Якщо передумали за якихось причин кидати, чаку завжди можна вставити назад, вставляємо і ось таким чином типу прокручуємо. Навіть стільки, вона не спрацює вже. Кидаємо, ініціація відбувається автоматично. Спрацювало так, що в місці ініціації практично нічого немає. Ось демонструю, як виглядає порошок. Таке щось схоже, типу, на дуже дрібний шрот. І уламки хаотичні різних розмірів. ПІРО 5 Учбова, занурення у воду на 2 хвилини. Дістаю та перевіряю на працездатність. Ось вона мокра.
Кидати буду також у воду. Спрацювало. Вироби від компанії Pirosoft, як завжди, працюють дуже надійно, без осічок, будь то у воді або в будь-якому середовищі. ПІРО 5 навчально-тренувальна учбова мені дуже сподобалась за рахунок маси. Вона дійсно добре підійде для навчання, оскільки імітує масу і можна тренуватись кидати на певну відстань. Це буде відповідати бойовому аналогу, а не просто кидати якусь там з крейдою чи горохом, яка буде 130 грам, і незрозуміло, на яку відстань ми зможемо її навіть закинути. Тому всім раджу, купуйте, посилання буде в описі під відео. Навчайтесь, тренуйтесь. Всім до побачення та до наступних зустрічей.